Розбите серце – це реальний діагноз, так, і його офіційна назва – синдром Такоцубо. Симптоми як при інфаркті: різкий біль у грудях, задишка та слабкість. Людина приходить до лікаря з підозрою на інфаркт, але обстеження показує – судини чисті, а серце скорочується слабше, ніж повинно. На розбите серце здебільшого страждають жінки віком сорок плюс. Чоловіки, якщо і хворіють, то часто з летальним кінцем. Ну а провокує цей синдром сильний емоційний чи фізичний стрес, як от втрата близької людини, розрив стосунків або навіть Д Т П. Тоді організм виробляє кортизол та адреналін, які спазмують судини серця і порушують його нормальну роботу. Саме тому важливо вживати магній, що зменшує реакцію на стрес, розслабляє судини і допомагає серцю працювати стабільно. Я обираю Магній Ретард від zest. Знайди свій zest, будь зе бест. Що цікаво, форма серця при синдромі Такоцубо дійсно змінюється. Його верхівка дещо розширюється, а далі серце трохи звужується. Так воно набуває форми такоцубо – японського глечика для ловлі восьминогів. Звідси і назва синдрому. На щастя, ці зміни зворотні. Якщо вчасно звернутися до медиків, симптоми захворювання зникають за кілька тижнів, і пацієнт повністю одужує за два місяці.